Ще одна важлива тема, яка сьогодні була, яку ми також обговорювали протягом цього дня. Аналітика від Путіна. Російський президент дав щорічну прес-конференцію, розповідав журналістам про свою діяльність. Багато говорив про економіку Росії і трохи про Україну. Навіть назвав Київ партнером Москви. Марія Савчук слухала заяви російського лідера.
Путін не змінює своєї тактики. Спочатку відмовчування або спростування очевидних фактів, а потім їхнє визнання з певними упередженнями. Історія з зеленими чоловічками у Криму тепер повторилася із російськими військовиками на Донбасі. Якщо спочатку президент Росії спростовував ці факти, то на сьогоднішній прес-конференції таки визнав їх. Втім, знову з певними упередженнями.
Мы никогда не говорили, что там нет людей, которые занимаются там решением определенных вопросов, в том числе в военной сфере. Но это не значит, что там присутствуют регулярные российские войска.
Знайшлося на прес-конференції Путіна і місце конфлікту між Аваковим та Саакашвілі. Президент Росії не шкодував гострих слів на адресу свого колишнього грузинського колеги.
Кстати говоря, я уже вот упоминал об этом, хочу еще раз сказать. На мой взгляд, это просто такой плевок в лицо украинского народа. Мало того, что поставили Украину под внешнее управление, но еще вот таких политических, с позволения сказать, деятелей туда делегировали. Кстати говоря, по-моему, Саакашвили же не дали рабочую визу в США. Но они его направили на Украину, пускай там покомандуют.
Щодо обміну українських полонених, яких незаконно утримують в Росії, зокрема Савченка, Кольченка, Сенцова, на двох грушників, яких було затримано в Луганській області, Володимир Путін не дав чіткої відповіді. Лише зазначив, що такий обмін має бути рівнозначним.
Вы назвали там двух-трех человек или двух человек, которых предлагаете менять, а потом начали длинный список, на кого вы их хотите поменять. Ну, во-первых, обмен должен быть равноценным. А во-вторых, мы должны вместе с нашими коллегами спокойно все это обсудить, поговорить и продолжить то, на чем мы всегда настаивали, и то, что предлагает президент Украины.
Багато запитань від російських ЗМІ стосувалися економічних проблем в Росії. Путін, як завжди, запевняє росіян, що влада робить все можливе і всі складності минуться. Втім, поки що економічні реалії в сусідній країні-агресорі говорять про негативні тенденції. Курс російського рубля вкотре б'є сумні рекорди. А ЄС планує ще на півроку продовжити санкції щодо Росії.